Найяскравішим, напевно, це було процес становлення, процес, коли, по суті, навколо були тільки ідеї, тільки плани, амбіції і, звичайно, жит-, наміри і бажання щось створити. Найяскравіший момент – це коли Віталій Миколайович Олуйко надав студентській раді перше її приміщення. Тоді було враження, що все тільки-но починається, і от саме своїм власним кабінетом, своїм офісом, як ми його називали, ми зможемо втілити всі свої задуми. До студентської ради потягнулися студенти всього університету. З кожним роком, з кожним місяцем нас ставало все більше, наших послідовників становилося все більше, і в нас вірили, нам почали вірити викладачі. Я вважаю, що це є найголовнішим досягненням студентської ради, яка була нами започаткована.
Самое яркое, самое запоминающееся – это именно студенческая жизнь. Особенно когда ты в этом варишься каждый день, э, все события возникают в памяти в радужных красках. Поэтому все вечеринки, все концерты, все подготовки, репетиции, какие-то серьезные мероприятия научного характера оставили очень глубокий след. Вот, по-хорошему я даже за этим скучаю по истечении многих лет, и поэтому желаю многим студентам, которые еще придут сюда учиться или которые уже учатся, активно принимать участие в этом всем, реализовывать себя по полной мере.
Запам'яталось найбільше це організовані Всеукраїнською, Всеукраїнською студентською радою форуми та семінари, під час яких голови всіх самоврядних структур вузів України обмінювалися досвідом. Важливим у студентському житті також був і відпочинок, організацією якого також займалась студентська рада. Запам'ятовувались організовані під час літніх канікул поїздки на Бакоту.
Кожна подія в студентській раді – це незабутнє враження. Тобто організація свят, організація відпочинку літнього студентів. Це все приносить хвилю подій, пов'язаних із цим заходом. Пошиття до опівночі або й до ранку костюмів на День міста, виготовлення різноманітних стендів до десятої ночі. Цим всім займалися студенти, вони займалися цим постійно. І неможливо сказати, що якесь свято мені запам'яталось більше, що якась подія, вона захопила мене більше, ніж решта, тому що це буде неправда. Коли стоїш на сцені і тремтиш від переживання, це настільки захоплює, але не можна сказати, що менше захоплює поїздка і пісні під гітару біля вогнища на Бакоті. Коли ми сідаємо всі поруч, коли сідаємо всі разом і обговорюємо якісь проблеми, наболілі питання, можливо, навіть і якісь сварки бувають, але це теж події. А у спорі рождається істина.
Приємні теплі спогади. І мені навіть стало тепліше на душі. Ми повертаємося до розмови з нашими гостями, е, представниками студентства і ректорату, якщо так можна сказати, Хмельницького університету управління та права. Е, Хочеться запитати, оті події, про які згадувалося у сюжеті, е, чи продовжите ви працювати у цих напрямках? І які є взагалі напрямки роботи студентської ради? Це лише звертаєте ви увагу на студентські права, чи, можливо, є ще якісь, е, певні, м, певні соціальні акції, певні якісь благодійні акції? Що у вас є таке цікавеньке?
Ну, звичайно, ми звертаємо увагу на незахищені категорії осіб. Це і допомога дитячим будинкам. У нас підписані договори з дитячим будинком в Вовковинцях про взаємо-, про нашу підтримку їх.
Угу.
Постійно привозимо їм солодощі, да, подарунки.
Подарунки.
Також ми взяли участь в міжнародній акції «Наша перемога» до річниці Великої перемоги в Вітчизняній війні. Відзнімали відео з ветеранами, які в майбутньому передамо до архіву. Це надзвичайно, ну, маса заходів, просто, які ми забезпечуємося.
Юридична клініка, так само ж студентська рада має відношення до неї.
Так, звичайно, юридичних, ну, звичайно, так.
Угу.
Стараємося так, щоб охопити чим, чим більшу, чим більшу сферу просто діяльності взагалі суспільства.
Угу. Е, у нас є фотографії з одного з заходів, які щорічно проводяться, це е, Еней студентський, так, нагородження. Я би хотіла, щоб ви зараз їх показали, декілька фотографій, ну і щоб Іванка розказала, які заходи такі вже більш розважального характеру чи наукового проводяться так само в університеті.
Що стосується наукових заходів, то скажу про те, що навчально-науковий департамент студентської ради, він тісно співпрацює з управлінням юстиції, і ми працюємо в напрямку надання певної такої допомоги, правової допомоги та роз'яснень деяких правових питань.
Угу.
Так працюють при студентській раді лекторські групи, де студентам надається можливість пояснювати окремі положення нормативно-правових актів, які, наприклад, найбільш є такими цікавими та важливими для молоді, для дітей, неповнолітніх осіб, які і дають можливість вони розповісти от саме представникам лекторських груп, такі, саме такому колу молоді про їхні права, їхні обов'язки, можливу відповідальність в разі порушення певних правових положень. І що варто зазначити, що діяльність лекторських груп вона є досить активною, і такі заходи вони проводяться в багатьох бібліотеках та школах міста.
Угу. Я дивлюся, от кадри у нас на екрані з'являються, це різноманітні конкурси, виставки, все це відбувається під час е, Золотого Енею, ой, вручення Енею, як Еней правильно називається?
Це фестиваль «Золотий Еней», до речі, якому цього року, у дві тисячі десятому році, виповнилося теж десять років.
Правильно, Золотий Еней. <laughs>
Ти пам'ятаєш цей початок?
Е, да, і дуже приємно, що е, Це ніби як новий рік для університету, тому що підбиваються підсумки за весь минулий рік, нагороджуються кращі команди, нагороджуються е, не лише спортивні, да, К В Н команди, е, відзначаються кращі викладачі.
Да. Та ти ж пам'ятаєш, це, да, кращі викладачі, особливі номінації студенти придумують. І взагалі е, такої єдності, як під час цього фестивалю, ну, хочеться, щоб от з таким юнацьким вогником, з таким задором пройшли цілий рік, від, від Енею до Енею.
Угу.
І цей дух змагання, до речі, ми змагаємось з студентами, завжди перемагає дружба, але викладачі кращі.
Ну, що може сказати Саша? Зараз він випуститься, тоді все скаже. Е, ну, е, можливо, тоді буквально ще треба згадати про кавенівські команди, про кавенівський рух, тому що традиції у вуза були, ну, такі дуже потужні. Три товстуни. Де? Де зник ка ве ен?
Ні, ка ве ен не зник.
ка ве ен живий.
Живий. До речі, Леся, ти була в нас головою фан-клубу.
Колись дуже давно.
Три, да, колись три товстуни.
Започатковувала фестиваль «Торба сміху».
Да, торба сміху.
Оту торбу шила <laughs> своїми руками.
Да, до речі, не можемо її знайти. Да. І в минулому році ми пошиємо нову. В минулому році було запроваджено новий проект е, ка ве ен «Реінкарнація».
Угу.
Наша команда «Проект нуль п'ять», до речі, з факультету управління та економіки запровадила таку акцію. І на сьогодні в університеті є три команди.
Угу.
Ось. І успішно.
В принципі, вже кудись виїжджають хлопці, показують свою майстерність.
Так. В Івано-Франківськ, в Одесу.
Так? Є вже якісь певні успіхи? Чи тільки зараз починають трошки набирати об?
Ні, є асоціація ка ве ен України, вони беруть участь. До речі, їм допомагають наші славні КВНщики.
Угу.
Голов Сережа і Забродський Саша, це е, кавенівські гравці, ш-, е, штрих-код команди.
Штрих-код.
Да.
Угу.
Так.
Колишній штрих-код. Добре. Про що ще нам е, варто сьогодні згадати? Тому що ми говорили про соціальне, про наукове, е, про е, конференції я би хотіла теж згадати, тому що університет славиться своїм науковим, е, науковими своїми здобутками, проведенням постійно е, осінніх читань, так? Е, різноманітних, релігійна конференція у нас постійно відбувається міжнародного характеру. Е, мабуть, що варто про це ще сказати декілька слів, так?
Так, в університеті працює студентсько-аспірантське наукове товариство.
Товариство, Санат, знову ж таки, я прямо не знаю, до чого я маю відношення в цьому університеті.
Так, голова санату колишня, да. Так, і студенти, звичайно, долучаються до організації наукових заходів. Наш університет дійсно славиться цим.
Ось, беруть участь в організації конференцій.
Угу.
Долучаємося, звичайно. Стараємося допомагати людям, які в наукову, наукове життя рухаються, підтримувати їх, також забезпечити їм участь в конференціях міжнародних, всеукраїнських.
Угу. Я зрозуміла. Давайте, у нас залишилося буквально три-чотири хвилинки до завершення нашої програми. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. І хотілося б, щоб ви звернулися зі словами якимось теплими, можливо, для своїх рідних, можливо, до студентів, можливо, до колег ваших, да, з інших студентських рад. Ось, будь ласка, камера перша, працюйте на неї. Мабуть, що з Наталії Володимирівни почнемо.
Ну, по-перше, я вітаю всіх студентів не тільки по віку, а й по стану душі з днем, з Тетяниним днем, з Днем студента.
Угу. Угу.
І бажаю, щоб цей стан у вас зберігся на все життя, по-перше, і любові від життя, і миру в державі, і в душі.
Угу. Саша?
Мабуть, скажу так, щоб старайтеся жити для себе, не забуваючи про інших. Робіть так, щоб потім можна було згадувати про це з теплом, а не стільки з переживаннями чи, можливо, з іншими негативними емоціями. Бережіть тих, хто біля вас, ті, які, можливо, колись біля вас будуть. Допомагайте один одному.
Справжній голова студентської ради. І, е, Іванка, ще у тебе є така можливість.
Хочу сказати, що студенти і студенти, які працюють в студентській раді, це люди з великим серцем. І я хочу на завершення подякувати ректору нашого університету Олегу Миколайовичу Омельчуку за те, що він нам дає таку можливість і сприяє тому, що ми можемо подарувати тепло свого великого серця усім, хто цього бажає.
Дякую за такі теплі, приємні слова. Дуже приємно вас було усіх побачити. Приємно е, бачити, що за десять років студентська рада не лише не зникла, а розширила свої можливості, е, як то кажуть, набралась сил, підросла, змолодшала, як там, омолод...
Дякую.
омолодилася. Ну, я хочу лише нагадати, що наш постійний партнер – це торгова марка «Мадок», стильний одяг для стильних людей. З вами, шановні телеглядачі, хочу попрощатися. І наостанок ще раз хочу привітати рідну студентську раду Хмельницького університету управління та права з десятиріччям. Шановні, міцного вам здоров'я, наснаги і пам'ятайте, що ви студент, ви майбутнє цієї держави. І якщо не ви, то хто змінить наше життя на краще? Побачимось за тиждень, бувайте!